В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка. Так, дякую ще за одне джерело, пані Ірино. Та то буде джерело моє номер вісім. Та то восьме джерело, звідки я черпаю про біблійних жінок. Та і так зважую кожне слово, кожну думку зі Святим Письмом. І то так виходить отака картина, яка ми, яку ми чуємо, яку ми сьогодні будемо також чути, тому дякую. Та не знаю, звідки ви то взяли, потім я ще собі знайду, але все одно цікаво. Я думаю, одне-два слова звідси точно візьму. Минулого разу ми говорили про Рахиль. Сьогодні було обіцяно про Лію. Лія сама про себе розкаже. Мене звати Лія. Ви вже знаєте. І про нашу родину, і про мене особисто, але зі слів Рахиль, моєї молодшої сестри. Я знаю, що Рахиль вміє гарно говорити, писати, розповідати. Але було би несправедливо, якщо ви про мене будете знати з її слів. Тому дозвольте і мені сказати про себе. І що я про все це думаю. Я Лія, перша дружина Якова, старша дочка Лавана і мати сімьох дітей. Ім'я Лія дуже гарне, воно мені дуже подобалось, але воно означає знедолена і втомлена. Ніби ще з народження доля вклала у моє життя важку печать. Я з дитячих років мала хворобу очей. Вони були тьмяними, і тому я погано бачила. Але це ще півбіди. Я була не тільки нездорова, але через очі я була невродлива. І це друге ще більше мене гнітило, ніж перше. Моя молодша сестра Рахиль натомість була дуже вродливою дівчиною і жінкою. Але що з того? Хіба це найважливіше? Побачимо.
Коли Яків прийшов до нашого дому, а потім залишився ще на сім років, він мені відразу сподобався. Але Яків не звертав на мене уваги. Яків любив Рахиль, мою сестру. Це всі знали. Всі бачили, як він дивився на неї. І я мріяла колись про такі стосунки. А хто би мене таку взяв? Старшу, ще й з проблемами з очима. Тато одного разу мені сказав: Ліє, не переживай, ми щось придумаємо. Ти вийдеш першою за Якова, тільки нікому ні слова. І я, звісно, не могла заперечити, бо це мені підходило. Хто би мене взяв таку? Так і сталося. В день весілля батько мене переодягнув в одяг Рахилі і віддав у шлюбну ніч Якову. Коли зранку Яків прокинувся, він був страшно розгніваний. Навіть більше, ніж я могла собі уявити. Він вискочив з ліжка, швидко одягнув і побіг, побіг шукати батька Лавана. А тато сидів спокійно біля свого намету. Вже був готовий до зустрічі з ним і злегка посміхався. Яків запитав: ви чому мене обманули? І тато спокійно відповів: в нас такі звичаї. Ти не знав? Але ти не переживай. За тиждень я тобі віддам Рахиль. Якщо попрацюєш ще сім років. Яків дуже любив Рахиль, тому і погодився. За тиждень тато віддав Рахиль Якову, і ми так жили. Яків з Рахиллю і я. Життя було непросте. Чесно, я думала, що все буде легше. Але здавалось, що Яків мене любив з кожним днем все менше, а Рахиль з кожним днем все більше. Я не викрикала вдома, бо розуміла, що сама винна.
Тому Господь побачив моє терпіння і мою біль. І через те, що я не нарікала і не наосуджувала і не викрикала, Господь побачив мої терпіння і мій біль. І як написано у Святому Письмі, Господь побачив, що я була зненавиджена у домі, нелюблена у домі. І відкрив мою утробу першою. А Рахиль довгий час залишалася безплідною. Я зачала і народила Рувима. І через якийсь час я знову зачала і народила сина Симеона, потім Левія, а потім Юду. А потім знову, молячись і просячи Бога, я зачала і народила п'ятого сина Ісахара, і сина потім знову Завулона, а потім ще донечку Діну. Мені вже самій шкода було Рахиль. Вона не мала того, що мала я. Мене можна було назвати багатодітною матір'ю. Звісно, не було легко. Рахиль не дуже пхалася до нас і не дуже помагала мені з дітьми. Мені доводилося це робити самій – годувати, прати і навчати. В нас не було зразкової сім'ї. Як би сказати, кожен був сам за себе. Яків і Рахіль мали одне одного, а я мала дітей. Так і проходило наше життя. Що я вам хочу сказати? У своєму житті я отримувала удар за ударом. Це й байдужість чоловіка, заздрість сестри, приниження всіх навколо і також зараз у ваших очах я є осудженою. Але ні ви про мене, ні я про себе до кінця не знаємо шляхів Господніх. Якби не мій шлях, я б не народила шістьох поколінь патріархів Ізраїля, серед яких мій син Юда, з роду якого народився Господь Ісус Христос. Тому не осуджуйте людей, бо ви не знаєте ні їх, ні себе, ні шляхів Господніх. Я не нарікала, я знала, на що я йшла. Якщо б я нарікала, я б і того не мала. Я не викрикала в хаті, і я молилася. І тому була люблена Богом. І це найголовніше. Я похована поруч із Яковом, не Рахиль. Бо написано, на полі Махпела напроти Мамре в Ханаані поховано Авраама і Сару, його жінку. Там поховано Ісаака і Ревеку, його жінку. І там поховав я Лію. Це я процитував. А потім сам заповів поховати, Яків каже, поховати його у печері, де поховано Авраама і Сару, Ісаака і Ревеку. І там, де я поховав Лію, поховайте і мене. Нарешті, Яків віддав і мені шану. При житті він не хотів бути біля мене, але в смерті він захотів бути поруч. Ревека там, при дорозі, до Вифлеєму, а я лежу біля свого Якова у родинній гробниці патріархів. Я Лія, та, яку не вибрали, але та, яку обрав Бог. Рахиль часто казала: не родись красивою, а родись щасливою. І я так кажу. Я щаслива Лія. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!